У сьогоднішньому випуску «Лісової варти» ви побачите, як керівництво лісової галузі шукало компроміс у подальшій співпраці з українськими деревообробниками, яку саме допомогу лісівники продовжують надавати для учасників АТО, та як змагалися за звання найкращого вальника лісу лісоруби з усіх куточків України. Радикальний пакет змін до податкового та бюджетного законодавства країни, запропонований новим складом уряду, торкнувся і лісового господарства України. І з початком липня цього року, а саме з третього числа, набрав чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України, яким відмінена пільга до податку на додану вартість на операції з постачання необробленої деревини деяких товарних позицій. Як наслідок, приватні підприємства повинні сплачувати двадцять відсотків Пе Де Ве на поставку лісопродукції. Такі зміни в законодавстві спровокували гостру дискусію серед вітчизняних деревообробних підприємств.
Безумовно, це є дуже серйозний виклик для промисловості України, тому що сьогодні ми знаємо, яка ситуація з поверненням П Д В, ми знаємо, яка ситуація у лісників, також, також само багато підприємців не є платниками П Д В, тому вони випадають з цієї цепочки, їм треба реорганізуватися. І реально це реально йде, перш за все, це вимивання обігових коштів з підприємств деревообробних, а друге – це реально неповернення П Д В в експортну продукцію. Це ж відома ситуація. Сьогодні у нас є підприємство, яке вже чотирнадцять місяців не має повернення П Д В.
До скасування пільги як лісогосподарські, так і деревообробні підприємства були не готові. Несподіване внесення змін до Податкового кодексу України посеред року, а тим більше посеред кварталу, внесло деструктивність цінової політики на ринку деревини та збої в роботі підприємств, що знаходяться на різних системах оподаткування. Додалося роботи й лісгоспам в оформленні з документами, які постачають деревину.
Склалася така ситуація, що практично покупці нашого товарів платять П Д В на продукцію, яку купляють нас. Чим ускладнилася ситуація? Тим, що ми проводимо аукціони квартальні, договори на продажу деревини заключаємо поквартально, а закон був змінений, коли ще квартал продовжується два місяці, і тому ми повинні перезаключати угоди, додаткові угоди до діючих угод, щоб ув'язати сплату П Д В на ці товарні позиції.
Через панічні настрої деревообробників керівництво Держлісагентства вирішило не зволікати та напередодні провело нараду з заступниками начальників облуправлінь лісового та мисливського господарства для того, щоб визначити, як працювати далі.
Абсолютно всі були єдині в тій думці, що ми, звичайно, що ми зобов'язані нараховувати П Д В, це однозначно, це законодавство, але ціну ми змінювати в сторону зменшення, як це вже ну, зразу ж просять там переробники-покупці, у нас немає ні юридичних підстав, немає підстав економічних. І чому? Кожен знає, що ціни, які в нас формуються в основному на аукціонах, формуються за період, навіть вже в цьому році, складові собівартості значно зросла. По-перше, ріст пально-мастильних матеріалів, це яка складає долю до двадцяти відсотків в вартості, собівартості лісопродукції, пальне зросло. Росла мінімальна заробітна плата, яку з рахунку ми теж зобов'язані виплачувати своїм працівникам, це теж є складова собівартості. Вдвічі зріс збір за спеціальне використання лісових ресурсів.
Асоціація вітчизняних деревообробників звернулася до керівництва лісової галузі з проханням провести спільну нараду. Днями в Держлісагентстві таки зібралися представники деревообробної та лісогосподарської галузі, щоб обговорити зміни в законодавстві. Сторони намагалися виробити спільний механізм співпраці щодо реалізації лісопродукції та намагалися досягти компромісу в цій складній ситуації.
Для того, щоб досягти консенсусу, напевно, повинна пройти не одна така нарада. Ось, але саме головне, що нас почуло керівництво Державного агентства лісових ресурсів. Я думаю, ну, без консенсусу практично іншого якби не дано, тому що консенсус повинен бути. У всякому разі, ми повинні почути одне одного, піти на зустріч одне одному, з тим, щоб і ми працювали, і платили заробітну плату, платили податки в державу. Ось. І, безумовно, як державне підприємство, Державне агентство лісових ресурсів отримувало дохід від реалізації лісосировини.
У зв'язку з складною економічною ситуацією в державі, викликаною різними чинниками, але найбільше з видатками на проведення АТО, бюджетне фінансування лісогосподарських підприємств до кінця року скоротили на сімдесят два мільйони гривень. Комплекс лісогосподарських заходів, а це посів, посадка, догляд за лісовими культурами, охорона лісу від пожеж, які відповідно до державної цільової програми «Ліси України» виконуються за рахунок бюджетних коштів. А тепер ці заходи необхідно буде виконувати за рахунок власних коштів підприємств.
Позиція Агентства лісових ресурсів, позиція керівництва, позиція голови агентства Чернякова Валерія Вікторовича є однозначно максимально піти на зустріч деревообробникам країни. Але ми мусимо думати по-державницьки. Першочергова наша задача – це максимальне наповнення зараз державного бюджету. Ми розуміємо, в якій складній ситуації зараз опинилася країна. Тому першочергова задача – це наповнення державного бюджету, це збереження однозначно робочих місць, це збереження матеріально-технічної бази, збереження цінного, що є в нашій галузі, це лісів країни. Але при тому ми мусимо не забувати, що дуже багато залежить і від деревообробників країни, які сьогодні прийшли з нами спілкуватися, пояснюючи свою проблематику на своїх підприємствах.
Керівники лісового відомства пішли на зустріч деревообробникам і дали вказівку по обласних управліннях зробити максимально сприятливі умови співпраці з приватниками на місцях.
Їм дана вказівка максимально сприяти підприємцям, допомагати їм в першу чергу, щоб, надіємося, що скоро ми здолаємо ворога на сході країни, закінчиться антитерористична операція, були збережені всі їхні робочі місця, в подальшому повертатися до мирного життя люди, які повернулися з війни на свої підприємства, могли повноцінно працювати. Треба буде багато деревини, треба буде, щоб нормально працювала галузь, щоб максимально швидко після перемоги ми змогли відбудувати і привести в належний стан нашу домівку, нашу країну.
Враховуючи наслідки нових законодавчих змін, деревообробні підприємства вирішили звернутися до міністра аграрної політики та продовольства Ігора Швайки з тим, щоб головний аграрій країни підтримав підприємців і ініціював їхнє письмове звернення на засіданні уряду. Українські лісівники активно продовжують підтримувати українську армію. Усі управління лісового та мисливського господарства вирішили зібрати гуманітарний вантаж і відправити його самотужки безпосередньо в зону АТО.
Ми вирішили з наших обласних управлінь зібрати максимальну допомогу для воїнів АТО. Прийшли перші машини сьогодні, це Львівська область, Волинська, Чернівці, Житомир, Київ. Це перші понад двадцять тонн гуманітарної допомоги, які будуть відправлені в зону АТО. Це люди збирали. Є, є також продукція, які виробляють лісгоспи, це консерви, які лісгоспи виробляють, свою продукцію подають. Ну, а інше, що збирали люди, що збирали наші лісівники для наших же ж, можна так сказати, працівників лісової охорони, які також беруть участь в зоні, в бойових діях АТО.
Керівництво лісової галузі заздалегідь зв'язалося із військовими підрозділами і дізналися, що зараз саме необхідне для бійців. Звичайно, що частина вантажу піде і для місцевого населення, яке нині перебуває у вкрай скрутному становищі.
Сьогодні допомога з вісьми областей Лісової галузі, які приїхали до Києва, буде направлено разом з батальйоном «Січ», яка сьогодні вирушає на війну на схід України. Батальйон «Січ», який сьогодні рухається в зону АТО для пришвидшення перемоги нашої держави над російськими загарбниками.
Нині складна ситуація в Україні. Лісогосподарські підприємства позбулися значного державного фінансування і вимушені виживати самотужки. Та незважаючи на це, лісівники активно допомагають учасникам АТО та родинам, які потребують їхньої допомоги.
Під час всієї операції зони АТО лісове господарство надавало максимальну допомогу. Просто є дуже багато звернень від працівників, від обласних управлінь лісового господарства України, і вже змушені були централізувати і налагодити логістику цієї допомоги нашій армії в зоні АТО і в звільнених територіях нашої армії в зоні АТО.
А взагалі-то ми надали допомоги за цей, за останні тижні, надали вже на більше як півмільйона гривень всілякої допомоги. Це, знову ж таки, і продукти харчування, і засоби гігієни, і шлеми, і обмундирування, і бронежилети, і так далі, і так далі. Крім того, ми надали двадцять одну одиницю техніки, відремонтованої, пофарбованої на ходу на війну.
Лісівники виступають акумулятором цієї допомоги, тому ми залюбки зібрали все, що мали, і будемо це в подальшому робити. Це не наша не перша допомога і не остання. Поки не наступить мир на нашій землі, лісівники осторонь стояти не будуть і допомагати будуть державі і людям у всіх можливих випадках, що трапляються.
У Міністерстві аграрної політики підтримують лісівників у їхній благородній місії і всіляко сприяють в організації цієї допомоги.
Зокрема, лише по лісам перераховано понад десять мільйонів гривень, не рахуючи е, тої матеріальної допомоги, яка йде у вигляді одягу, спецзасобів, бронежилетів, шоломів і таке інше. Така допомога йде регулярно. По суті, ніякої рознарядки немає. Тобто це не є держплан, це не є робота офіційна. Це є та робота, яка здійснюється по лінії Академії аграрних наук окремо, по агентству лісового господарства окремо, по Держземагентству окремо, по міністерству окремо, по аграрній раді окремо. Тобто кожен напрямок свій шукає можливість для того, щоб поїхати і забезпечити ту частину, яку знайшли люди безпосередньо тим, тим чи іншим видом або продуктів харчування, або озброєння, або спецзасобів.
Незабаром гуманітарний вантаж вирушить на схід. Лісівники переконані, що цим, хоч і незначним внеском, вони допоможуть бійцям швидше перемогти ворога.
Зараз не час збагачення для якихось підприємств. Зараз час, щоб ми зібрались всі Докупи, зібрали своїми силами і максимально швидше подолали ворога, подолали загарбників, які є в країні, і всіма можливими своїми силами, всіма можливими своїми ресурсами ми повинні допомагати армії, і спільно весь народ України повинен здолати ворога, і ми повинні всім своїм ресурсом, що ми зараз і робимо, вся лісова галузь, максимально допомагати, максимально сприяти найшвидшій перемозі, найшвидшому миру на Україні.
Це не розминка перед початком роботи, а справжній чемпіонат. За спортсменів тут мужні чоловіки з пилами в руках. Це справжні професіонали своєї справи, лісоруби з багаторічним стажем. Проте сьогодні вони зібралися змагатися за звання кращого на всеукраїнському чемпіонаті вальників лісу.
Цей конкурс відрізняється тим, що ми вирішили весь більшості призового фонду відправити на АТО. Тому що дуже багато було до нас звернень, що недоцільно проводити конкурс в даних умовах в Україні. Ми все ж таки вирішили, що його доцільно провести. Ми кожен рік його проводимо, повинні провести, але всі кошти, які будуть залучені на цей конкурс, призовий фонд буде відправлений на допомогу нашим воїнам в АТО.
Професія лісоруба – одна із найнебезпечніших у лісовій галузі. Вона вже давно входить у десятку найнебезпечніших професій у світі. Лісорубів прирівнюють до рятувальників, пожежників та шахтарів. Більше того, найбільше виробничих травм, які трапляються у лісовій галузі, на рахунку саме лісорубів. Керівництво галузі розуміє небезпечність і водночас важливість професії. А саме зараз, коли можна таким чином не тільки показати свою майстерність, а ще й підтримати усіх учасників АТО.
Ну, я думаю, ви бачите, що приїхали всі обласні управління, крім тих двох областей, де проходять бойові дії. Так що всі, всі за, за підтримують. Ви знаєте, що наша галузь лісова вже надала більше на одинадцять мільйонів допомоги на АТО. До нас багато звертається благодійних організацій про перерахування коштів, але ми сказали, що ми працюємо напряму з АТО. Ми закупляємо бронежилети, закупляємо каски, закупляємо форму, продукти харчування, допомагаємо лісопиломатеріалами для наших воїнів.
Такі фахові змагання вальників лісу організовані колегією Державного комітету лісового господарства, президією Товариства лісівників України.
Ми провели таку нараду, мітинг, якщо можна назвати, з семи учасниками змагань, про те, що благодійний наш Призовий фонд от, перерахувати на нашу українську армію, а також сім'ям загиблих на сході нашим працівникам лісового господарства. Їх уже на сьогоднішній день п'ять. П'ять працівників лісового господарства загинули, от, боронуючи незалежність нашої держави.
Вже традиційними стали такі змагання в Україні. Їх проводять уже сімнадцять років поспіль. Останні чемпіонати набули вигляду спортивно-технічного шоу з великою кількістю учасників, виставкових майданчиків, пропагандою останніх напрацювань в секторі виробництва спеціалізованої техніки для комплексного і раціонального використання лісових ресурсів. Кожен лісгосп вважає престижним стати господарем чергових змагань. Цьогорічний всеукраїнський чемпіонат вальників лісу цьогоріч приймає Тетерівський лісгосп на Київщині. До справи підійшли відповідально, підготували всі необхідні майданчики та приладдя, все відповідно до міжнародних норм.
сто п'ятдесят тисяч гривень, які ми зекономили, от, зекономив Тетерівський лісгосп при організації змагань, підготовки е, змагань, обладнання нашого майданчика, де проводяться змагання, вони зекономили, і в загальній сумі триста тисяч буде перераховано і на благодійні фонди наших Збройних сил, і на допомогу сім'ям пострадавших наших працівників, які загинули на сході нашої держави.
На цьогорічному святі яблуку ніде впасти. Біля кожного конкурсного майданчику зібралися групи підтримки та чимало глядачів. Разом біля п'яти сотень осіб, розповідають організатори дійства. сімнадцяті всеукраїнські змагання приємно дивують не тільки кількістю учасників та охочих поспостерігати, а й благодійною місією цьогорічного змагання.
На сьогоднішній день у Тетерівському лісгоспі, де ми зараз знаходимося, відбувається свято, настояще свято серед вальників лісу. Проходить всеукраїнський конкурс змагання, а саме сімнадцяті змагання серед вальників лісу. Підприємство «АО «Мотор Січ» є генеральним спонсором, спонсором проведення цього змагання. Цю традицію ми підтримуємо вже не один рік, а також ми хочемо показати і внести свій внесок в благодійний внесок на покращення тої ситуації України, яка на сьогоднішній день мається, і кошти, які були перераховані АО «Мотор Січ» на проведення цього змагання, за рішенням своїх самих учасників змагання, часть коштів, а саме їхній, їхній преміальний фонд буде переведений на благодійну діяльність для підтримання української армії.
Демонструють свою майстерність лісоруби там, де працюють щодня – у лісі. Та й вправи чемпіонату не відрізняються від їхньої повсякденної роботи. На змаганнях ніяких показових виступів. Усе серйозно, чесно і чітко пов'язано з технологіями заготівлі лісу.
Коли всі змагання позаду, можна розслабитися. Проте не учасникам, хоч кожен виклався по максимуму, задоволені результатом не всі. Цьогоріч фортуна посміхнулася Сергію Журавлю. Лісоруб трудиться у Рівненському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Чоловік вперше у трійці лідерів. У цьому році йому вдалося перевершити свої попередні досягнення. Його визнали кращим лісорубом України.
Я за те, щоб для воєнних це всю кошти перераховували. Ми оце вчора збиралися на цей, і всі підписалися за те, щоб ці кошти виручені для нашого були, перейшли до воєн, на воєнних.
Усі учасники змагань переконані, що в такий складний для держави час потрібно надавати всіляку допомогу нашій армії, підтримувати родини бійців, які воюють і загинули, захищаючи рідну землю.
Ми розуміємо, що ця допомога – це допомога тим хлопцям, які захищають нашу землю, захищають наші сім'ї, наші родини.